Всіх вас вітаю, вельмишановні пані та панове, всіх вас радий вітати на каналі Велоборщ. Зарані прошу вас протиснути вподобайку та підписатися на наш канал. Сьогодні у нас розпаковка. Розпаковка велошолому Smart four U. Smart and Face Sport Helmet. Значить, у нас на сьогодні є такий велошолом, який мені подарували мої колеги на мій день народження. І що у цьому велошоломі цікавого? Перше — це L E D Smart Lighting. Друге — це Fall Detection. Третє — це Pres for S O S. Четверте — це One - Click Answer і P T T Walkie Talkie. Function may vary by mobiles. Значить, це розумний велошолом. Ось в такій він коробочці. І ми розпочинаємо разом із вами розпаковку цього велошолому. Що ми маємо до цього велошолому? До цього велошолому ми маємо інструкцію. У нас є самий велошолом. Також ми маємо додаткове пакування, у якому знаходиться а, пульт управління, який безпосередньо кріпиться на кермо. А, у цьому велошоломі присутній мікрофон, кнопка для вмикання і присутні два стереодинаміки. Ми маємо ось такий пульт. Знаходиться він в такій окремій коробочці. Ось так він виглядає. Ось. І ми маємо кріплення з ось такої, з, з ось такого резинового хомута з підкладкою на кермо. В комплекті до цього шолому ми маємо ю ес бі зарядне, маємо інструкцію, яка на сьогоднішній день являється без російського тексту. Е, сьогодні ми тут маємо декілька мов, це зараз навіть вам скажу які. England, Франція, Італія, Іспанія і Deutschland. Е, маємо таких їх дві і ще одну на е, китайській мові. І маємо безпосередню інструкцію англійською мовою, яка безпосередньо стосується самого а, пульта керування.
Е, шолом на сьогоднішній день патентує себе як е, унікальний захист, який складається з е, поліестеру та карбонату. Е, також ми маємо кнопку вмикання.
Power on.
Зараз він з нами забалакав. Відразу у нас з'явилися з вами індикатори. Скажу відверто, що найкраще ці індикатори працюють вночі, тому що е, вдень цих індикаторів практично не видно. Но є основна фіча у цьому шоломі – це те, що він за допомогою такого пульта показує. Зараз він під'єднався. Left, right. Тобто позаду ідучий транспорт буде розуміти мій умовний рух напрямку. Для того, щоб підключити даний велошолом до гарнітури, за допомогою кю ар-коду, який знаходиться безпосередньо на коробці, ми маємо встановити спеціальну програму. Як це зробити, я ще поки що не розібрався. Зараз саме буду розбиратися, як це правильно зробити. Буду зараз займатися транслітом. Буду зараз переводити інструкцію, як це правильно зробити, як зробити так, щоб правильно під'єднатися. Скажу так, як є, що цей шолом являється в розмірі М. І якщо я не помиляюся, його умовний розмір це п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Дуже комфортний шолом, дуже комфортний, дуже якісно сидить. Покриває практично всю окружність голови. Немає якихось неприємних відчуттів. Має також з'ємні, з'ємні подушечки, які ви можете прати. Да? І, ну, будемо говорити так, як є. Ну, будемо говорити так, швидкоз'ємні, бистро сохнучі, ось такі штуки. Цей шолом обклеєний різними, розно, різного роду типами якихось безпосередніх попереджень, warning, warning, Achtung, attention. Є у нього і де він виготовлений і тому подібне. Продукт Blind Helmet, модель H п'ятдесят п'ять M, size п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять сантиметрів, вага триста десять грамів, Made in China, Manufactured S S D Tech Co Limited, Manufactured Address Room Building Center, High Tech Park, District Женшень. Цей велошолом з Женшеню. чотирнадцять годин роботи на діоді і від чотирьох до восьми годин працювання у напрямку мультимедії. Тому саме зараз я буду пробувати е- скачувати до цього шолому відповідну програму і спробую його все ж таки підключити до е- повноцінного життя саме через програму, тому що для цього шолому є спеціально розроблена смарт-програма. Е, ось якось так, якийсь такий маленький вам коротенький огляд. А задоволений я подарунком, звісно, задоволений. Залишились до цього шолому чорно-білий прайд і білі черевики. Тому всім вам подякував за перегляд даного ролику. Всім вам бажаю фантастичного та приємного настрою. Ось так ось він сидить. Все чудово, не болтихається, все нормально, ніде не давить. Типу, все прям, знаєте, мені прямо все до вподоби. Тому всім всього самого найкращого. Тримайтеся.